Привіт, криптани! Це новини криптосвіту. Цього тижня вайтпейперу біткоїну виповнилося 15 років. 31 жовтня 2008 року творець біткоїна Сатоші Накамото опублікував white paper свого проєкту. Я працюю над новою, повністю одноранговою системою електронних грошових коштів без довіреної третьої особи, зазначив Накамото в перших рядках свого електронного листа до ком'юніті. У документі автор описував систему, яка б могла спростити P2P транзакції та вирішити проблему подвійних витрат. Накамото запропонував рішення у вигляді мережі вузлів для перевірки та запису транзакцій за допомогою консенсусу на основі доказу роботи. Що ж, white paper, з днем народження! Поки святкується свято, тим часом перегляди присвяченої біткоїну сторінки у Вікіпедії досягли максимуму з червня 2022 року. Згідно з наявною статистикою, 24 жовтня сторінку переглянули 13 489 разів. Наступного дня кількість відвідувань також збереглася на високому рівні і становила 11 421 перегляд. Аналітики Cantor Fitzgerald вважають, що сплеск інтересу до сторінки криптовалюти пов'язаний з новинами про можливу реєстрацію спотового біткоїна ETF. Напевно, жоден з дайджестів не обійдеться без новин про Гері Генслера та його нелюбові до криптотехнологій. Відомий криптохейтер привітав біткоін з 15-ю річницею публікації в Твіттері. Якби Сатоші Накамото на Геловін став Сатоші Накамото, змогли б ми це визначити, написав глава SEC. Крім цього, Генслер укотре закликав криптокомпанії перестати обманювати клієнтів. За його словами, представники ринку повинні працювати в рамках законів про цінні папери. Дід таблетки втратив, поставте лайк. Один лайк, одна пігулка. А тепер перейдемо до більш значущих новин. ФРС залишила базову процентну ставку без змін. 1 листопада 2023 року відбулося засідання Федерального комітету з операцій на відкритому ринку ФРС США FOMC. Після цього завершення регулятор оголосив своє рішення щодо базової процентної ставки, залишивши показник без змін на рівні 5,25-5,5%. Також голова ФРС заявив, що говорити про зниження процентної ставки поки зарано. З початку минулого року FOMC значно посилив грошову кредитну політику. Ми підняли процентну ставку на 5,25% і продовжили активно скорочувати обсяг облігацій казначейства США. Це обмежувальна політика, вона покликана чинити знижувальний тиск на економічну активність та інфляцію. Повний ефект від неї ще тільки належить відчути. Хотілося б почути гарні новини, але поки що так. Чекаємо на краще життя у майбутньому, переходимо до прогнозів. Аналітики інвестиційної компанії VanEck представили свій прогноз вартості токена Solana на найближчі кілька років. В одному з сценаріїв актив може зрости до 3211 доларів США до 2030 року.
Ми змоделювали сценарій, згідно з яким Solana стане першим блокчейном, на якому розміщуються додатки з більш ніж 100 мільйонами користувачів, заявили в VanEck. У своєму звіті аналітики припустили, що за базового сценарію токен SOL торгуватиметься по $335 США у 2030 році. У разі скорочення частки Solana і розвитку ведмежого сценарію вартість активу може впасти до $10. Крім того, експерти допускають зростання токену до 3211 доларів США до 2030 року, якщо проєкт впровадить низку нових функцій, а його прибутковість зросте в кілька разів. Що ви думаєте? Вже час розбивати скарбничку та нести її в Solana. Але не однією торгівлею заробляються гроші. Трошки поговоримо про ігри. Animoca Brands придбала Web3 платформу Azarus для стримінгу ігор. Очікується, що купівля платформи для стримінгу дасть змогу Animoca Brands зміцнити позиції на ринку. За даними ЗМІ, однією з ключових цілей партнерства є використання можливостей Web3 для створення середовища, в якому гравці та розробники зможуть контролювати свої права на цифрову власність. На сайті платформи сказано, що Azarus дає змогу геймерам відкривати нові джерела доходу, винагороджувати свою аудиторію і стимулювати передплатників. Зі свого боку, глядачі можуть робити донати улюбленим авторам, мотивуючи їх створювати контент. Дуже цікаві перспективи. Я сам нещодавно почав цікавитися іграми. Думаю, коли вивчу цей напрямок, обов'язково вам про це розповім. Наприкінці нашого дайджесту хотів би ще дві новини обговорити про гаманці. MetaMask представив функцію сповіщень про безпеку транзакцій. У рамках партнерства зі стартапом Blockaid, що спеціалізується на криптобезпеці, розробники MetaMask впровадили опцію сповіщень про безпеку транзакцій у браузерне розширення гаманця. Користувачі можуть скористатися новою функцією, увійшовши у налаштування і активувавши офлайн-модуль збереження конфіденційності PPOM. Як пояснила представниця MetaMask Барбара Шорчет, PPOM являє собою автономний механізм безпеки. За її словами, він здатний моделювати і перевіряти транзакції перед їх підписанням, використовуючи віддалений виклик процедур RPC для відправки запитів. Впровадження функції сповіщень буде поетапним. У листопаді 2023 року розробники планують додати її в мобільний застосунок MetaMask, а до першого кварталу 2024 року вона стане доступною для всіх користувачів некастодіального гаманця.
Всі потрошку покращують свої продукти на рівні безпеки, і це не може не тішити. От також і BNB Chain запустила гаманець з мультипідписом. Це гаманець на базі протоколу Gnosis Safe. Згідно з прес-релізом, сервіс буде доступний як у BNB Smart Chain, так і в OP BNB. Перед його використанням необхідно створити обліковий запис Safe. Новий гаманець надасть користувачам максимально безпечний і зручний спосіб управління своїми криптоактивами, підкреслили в адміністрації. А наразі поки це все, що зміг для вас знайти цього тижня. Дякую за увагу, гарних вам днів без тривог та чудових вихідних. Побачимось в мережі!